Вітаю! В цьому відео хочу показати, як провести відеореєстратор з двома камерами на машину Opel Ampera E та Chevrolet Bolt, та яким чином можна підключити це так, щоб не псувати рідну проводку, нічого не розрізати, не паяти в рідній проводці, і щоб це працювало в автоматичному режимі, коли машина включена, щоб реєстратор сам вмикався, коли виключено, щоб сам вимикався і знаходився в паркувальному режимі, нічого не споживав, і коли спрацьовував датчик удару, щоб він вмикався і робив запис на одну хвилину. Зараз покажу, як все проведено. Всі дроти сховані. Всередині у нас реєстратор, дроти пішли під стелю. Зараз натискаю кнопку, вмикаю машину. Засвітився червоний світодіод, реєстратор вмикається. Трішки треба почекати і почнеться запис. Ось реєстратор вмикнувся, почався запис. Тепер вимикаємо машину. Знов трішки чекаємо. Зараз реєстратор сам вимкнеться. Ось він переходить в режим паркування. В цьому режимі споживання у реєстратора нема, але якщо спрацьовує датчик удару, він вмикається на хвилину, робить запис і вимикається назад. Якщо спрацьовує повторно, так само вмикається. Це реалізовано за допомогою паркувального кабелю. В ньому є ще датчик, який при напрузі менше одинадцять і чотири вольта на акумуляторі вимикається повне живлення до реєстратора. Тобто ризику розрядити і посадити акумулятор в нуль у вас немає. Зараз покажу задню камеру. Задня камера у мене встановлена ось таким чином. Дріт іде під пластик, все сховано, нічого зайвого нема. Через скло тоноване другу камеру не видно. Сам паркувальний кабель підключено в блок запобіжників. Ось тут маса. Один кабель розгалужувач йде на постійний струм, один йде на роз'єм зі струмом, коли машина запущена. Розгалужувачі підключені в вільні роз'єми. Коли собі робив, робив сам, не було змоги нічого записати і зняти. Буду допомагати робити на іншій машині, тому спробую показати, як це все реалізувати і яким чином це все можна зробити. Демонструвати буду на червоній Ампері, на Chevrolet Bolt все так само, різниці в цьому у них немає. Так як у нас відеореєстратор з двома камерами, починати будемо з багажника. Відкриваємо багажник, в ручці у нас є гвинт, треба буде його відкрутити. Крім того, треба звернути увагу на цю застібку, вона доволі проблематична. Верхня частина пластику вся на кліпсах, кліпси розташовані по периметру. Крім того, є залізна кліпса ось тут, вона теж вартує особливої уваги. У нас знадобиться насадка Torx Т п'ятнадцять, це зірочка. Відкручуємо гвинт в ручці. Після цього можемо за цю ж ручку потягнути і зняти пластик. Якщо йде дуже туго, можна взяти такі лопатки, трішки відтягнути пластик, просунути іншу лопатку і відстегнути крайні кліпси. Після цього інші підуть легше.
Відстегнули кліпси, тепер можемо бачити їх розташування та де розташовані направляючі. Ще є два лючка пластикових в цій кришці, їх знімати не треба, один це для доступу до замку, а через інший можна заглянути, подивитись взагалі, що там до чого, але необхідності знімати їх немає. Від маленького пластику від'єднуємо великий, для цього треба язичок відстягнути ось цей. Зараз покажу, як він відстягується. Нахиляємо в сторону, він виходить із зачеплення. З двох сторін робимо таку процедуру, і великий пластик після цього буде у нас в руках. Прибираємо, можемо подивитись, що у нас зі зворотньої сторони. В маленькому пластику залізні застібки, їх можна натискати з однієї сторони викруткою, тоді вони будуть зніматися легше. Зараз показую всередині, як багажник виглядає без пластику. Якщо комусь треба щось дізнатися чи подивитись, можете ставити на паузу та роздивлятись. Весь інший пластик так само на ось таких залізних застібках, сюди можна натискати, і тоді вони легше знімаються. Наступний етап — треба зняти дві кліпси зі стелі. Їх треба просто розхитувати і тягнути вниз. Єдине, що приладдям не треба опиратись на саму стелю, щоб її не зам'яти, тому треба тягнути тільки вниз. Кліпси ось такого вигляду, тобто вони просто знімаються вниз. Бокова стійка, знімаємо плоскою викруткою заглушку, потім гвинт Торкс Т п'ятнадцять, після чого її будуть тримати три залізні застібки. Одна попереду, дві позаду. Можемо так само викруткою натискати для полегшення зйому. Знімаємо позаду дві застібки, після цього стійка буде знята. Задній плафон демонтувати не треба, але так як ми це вже зробили, покажу відео, як він розбирається, щоб була ілюстрація цього. Передній плафон обережно натискаємо на язички і достаємо його. Ось цей язичок і з іншої сторони так само. Потім рукою натискаємо і відщолкуємо скло. Ця біла пластикова частина знімається доволі туго, ось я демонструю, де у неї є застібки. Для того, щоб від'єднати сам плафон, натискаємо дві застібки попереду і такі самі три позаду. Після цього весь плафон піде вниз. Звертаємо увагу, що спереду по краям видно ще е, застібки білі. Треба бути обережно, щоб їх не зламати. Знімаємо ущільнювач і відстягуємо бокову стійку. Вона на таких самих залізних застібках, як в багажнику. Знімаємо кришку блоку запобіжників, це паркувальний кабель, розгалужувачі до нього я радив би припаювати, але можна і обжати. Крім того, радив би ізольованою тканинною стрічкою обмотати всі дроти, які будуть проводитись в машині, для того, щоб вони не створювали зайвих звуків.
Кабель на задню камеру вже обмотаний. На цьому відео вже і паркувальний кабель обмотаний, готовий до встановлення. Тепер можемо через отвір для блоку запобіжників просовувати кабель ось сюди, доставати його з цієї сторони і витягувати вверх до стійки. Прокладаємо в саму стійку, просовуємо його між кузовом та подушкою, щоб кабель не заважав працювати подушці безпеки. Протягуємо залишки кабелю, скільки нам треба. Далі прокладаємо в стелю. В цьому місці буде кріпитись у нас маса. Для того, щоб туди дістатись, треба відкрутити ці гвинти, відкручуємо їх. Після цього відстягуємо сам пластик, щоб у нас було більше доступу до гвинта. Тепер підлазимо тріскачкою і відкручуємо гвинти, який нас цікавить. Бачимо залізну застібку, треба її дістати, просто на себе тягнути не вийде, треба спочатку в сторону і ось так на себе. Всередині можемо бачити підпружинену частину, вона нам і не дасть просто витягнути в сторону. Якщо мінусову клему просто одягнути зверху на застібку, не знімаючи її, часом мінус буде пропадати. Тому треба мінусову клему підкладати під цю застібку, там алюміній, до нього буде контакт гарний. Одягнули, вставляємо гвинт і закручуємо. Мінус підключили, тепер треба підключити два плюсових контакти через розгалужувачі. Справа зверху я залишу підказку на відео, в якому позначається, які контакти з постійним струмом, а які контакти зі струмом при включеній машині. Крім того, там буде підказка з відео, який сам тип розгалужувачів нам потрібний і як влаштований розгалужувач. Це табличка з позначеннями номерів запобіжників. Розгалужувач, який припаяний до червоного дроту паркувального кабеля, ми підключили в тридцять другий роз'єм. Розгалужувач, який припаяний до жовтого дроту паркувального кабеля, ми підключили в двадцять другий роз'єм. Треба звернути увагу, що на двадцять другому роз'ємі контакт правий під напругою. Через це розгалужувач треба розвернути навпаки, щоб він був одягнутий так, як на цьому прикладі. Знімаємо заглушку боковою стойкою плоскою викруткою, далі відкручуємо торкс сто п'ятнадцять тріскачкою. Обережно вверх сильно не тягніть. Відстягуємо кліпси і треба зняти нижню частину, тому що верхня частина там стикується зі стелею. Спочатку знімаємо застібки залізні з нижньої частини, опускаємо вниз, і ось бачимо, ось це нам не дало би витягнути. Тепер прокладаємо кабель через задню бокову стійку, проводимо сюди, витягуємо всю довжину кабеля, яка нам потрібна. Тепер прокладаємо сюди вперед. Примотую кінець кабеля до лінійки. Зверніть увагу, що зараз ми будемо просовувати під подушкою безпеки, тому що кабель ми потім будемо тягнути так, щоб він був посередині стелі. Ось протягуємо під подушкою безпеки.
Тут приймаємо лінійку, витягуємо кінець кабеля. І тепер протягуємо його ближче до середини. Починаємо робити так, щоб він всюди зайшов, куди нам треба. Спочатку заправляємо в стелю сюди і затягуємо. Перевіряємо тут, щоб він пішов туди подалі. Тепер знімаємо гумку, потім відщолкуємо пластик. Тепер нижню гумку знімаємо, буде видно, як відстягується пластик. Треба натиснути на два язички, і пластик достається. Просовуємо кабель, просовуємо в отвір. Тепер в пластик, в гумку і протягуємо його знов в пластик і в ляду. Приймаємо його тут, витягуємо. І витягуємо всю довжину, яка у нас залишилася. Тепер спочатку треба на пластик одягнути гумку з усіх сторін і защолкнути пластик. Так само внизу гумку треба одягнути, перевірити, щоб вона з усіх сторін на пластик плотно одягнулася і була одягнута всюди. Коли впевнились, що гумка повністю одягнута, можемо защолкувати пластик. Тут реєстратор буде стояти з правої сторони на різницю від моєї машини, тому знов кабель всовуємо в стелю. Через стелю протягуємо і справа від дзеркала будемо його витягувати знов. Тянемо, щоб заховався в стелю кабель. Тут пристьобуємо до жгута заводського, щоб кабель не бовтався, нікуди не заважав і не заважав подушки безпеки. Витягуємо кінці дротів, перший і другий. Задню камеру вже приклеїли, вона має регулювання. Тепер зматуємо з'єднання задньої камери з кабелем, щоб воно всередині там не роз'єдналось. І проматуємо цією стрічкою до кінця. Зайвий кабель змотуємо, прокладаємо тільки ось сюди на ліву сторону, там більше вільного місця. І одягаємо пластик назад, застягуємо всі застібки. Попадаємо цією частиною в цю і застягуємо. Цей пластик защолкуємо і велику частину потрапляємо спочатку в середні планки, щоб вони одягнулись. І далі вже кліпсами потрапляємо в отвори і защолкуємо саму велику частину простукуючими рухами. Далі закручуємо гвинт. Після цього перевіряємо, щоб плотно все сиділо. І якщо ви знімали ще заглушки, ставимо їх на місце. Ось цей лючок, за який я казав, це технічний отвір для того, щоб добратися до замку, не знімаючи пластик багажника. Вставляємо пістони в стелю, защолкуємо боковий пластик задній, прикручуємо гвинти, ставимо заглушки, перевіряємо ущільнювач.
Зачиняємо багажник, вставляємо бокову стійку, спочатку зверху, потім защолкуємо пістони і защолкуємо нижню частину на застібки з обох сторін. Закручуємо гвинт, тут зручніше працювати тріскачкою, тому що викрутка не влазить. Закриваємо пластикову заглушку. Защолкуємо передню стійку і одягаємо ущільнювач. Перевіряємо, щоб він всюди плотно сидів, рівномірно. Защолкуємо нижню частину під кермом пластика і закручуємо гвинти. Зайвий дріт складаємо. І з лівої сторони я його пристягую хомутом, щоб він нічого там не болталось, не дрібіжжало і все було охайно в одному місці. Закриваємо кришку блоку запобіжників, збираємо плафон, защолкуємо основну частину пластика, просто натискаючи вверх. Потім вставляємо пластиковий відбивач і одягаємо скло на місце. Спочатку язичок вставляємо, потім дві застібки защолкуємо. Так само і з лівої частиною. Перевіряємо, щоб все працювало. Збираємо задній плафон. Нагадую, що його розбирати не треба для цієї процедури. Перевіряємо, щоб все працювало. В кінці перевіряємо, щоб все було щільно, ніяких зазорів, щоб все було на своїх місцях, одягнуто. Ось бачимо, як камера приклеєна і тільки шматочок дроту є. Всюди ущільнювач, щоб був як треба, пластик весь. Закриваємо багажник. Ідемо, перевіряємо тут, щоб все було гарно. Так само дивимось на цю стійку і перевіряємо з цієї сторони. Залишилось тільки приклеїти сам головний реєстратор і можна користуватися. Так як на червоній Ампері реєстратор клеївся пізніше, фінальну роботу реєстратора покажу на своїй машині. У мене все так само, тільки реєстратор не з правої сторони, а з лівої. Фінальна робота виглядає ось так: реєстратор приклеєний, тільки два дроти торчать зі стелі, працює в автоматичному режимі. Зараз машина включилась, реєстратор запустився. Зараз машина вимкнулась, реєстратор вимикається. Крім того, коли реєстратор знаходиться в паркувальному режимі, він нічого не споживає, але якщо датчик удару спрацює, реєстратор вмикається на одну хвилину, робить запис і після цього вимикається. Якщо буде повторне спрацювання, так само повторно він включиться. Ну і фінально продемонструю ще раз, як виглядає задня камера. Ось так вона приклеєна, тільки шматочок дрота видно і все інше сховано. Якщо інформація була корисна, ставте лайки, підписуйтесь на канал. На все добре!